Видатні українські воїни. Пилип Коновал.
Хрест Вікторії – найвища нагорода Великої Британії за мужність. Її вручають із 1855 року. Лише 14 її кавалерів не були підданими імперії від народження. Один із них – українець Пилип Коновал. Він був простим каменярем із Подільської губернії. У пошуках заробітку поїхав до Канади, де працював лісорубом. Коли почалася Перша світова війна, Пилип зробив свій вибір – пішов добровольцем. Серпень 1917 року. Франція. Висота 70 поблизу Ланса. Німці оточили канадців і кілька днів нищили їх кулеметним вогнем. Смерть була лише питанням часу. У якийсь момент Коновал вирішив іти сам. Він атакував кулеметне гніздо, у рукопашному бою знищив ворогів і виніс трофейний кулемет. Наступного дня він повторив атаку і був тяжко поранений. The London Gazette писала: він самотужки знищив щонайменше 16 ворогів. У жовтні 1917 року Пилипа Коновала нагородив особисто король Георг V, назвавши його подвиг одним із найвеличніших прикладів мужності в історії британської армії. Але головне – не нагорода, головне – вибір. Вибір не ховатися. Вибір діяти, коли страшно. Вибір брати відповідальність, коли шансів майже немає. Українці завжди були найкращими воїнами – вправними, розумними, незламними.